Усім привіт! Сьогодні зробимо трошки такий собі огляд на проекти, в яких ми брали участь. Пройдемося по їхніх новинах. Радий, що канал потрішки росте. Не забувайте підписуйтесь, ставте лайки, активності, буду дуже радий всьому цьому. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато цікавої інформації. Отож, почнемо, напевно, з самого такого першого відоса. Це про токени Access Protocol. Ось тут буде відео, так само отут відео. Можете переглядати, досить цікава роздача. Ми клеймили токени за нагороди від CoinGecko. Зараз же вийшла новина, що можна буде ці токени застейкати нарешті. Переходимо на даний сайт, вибираємо вкладочку Creators, і тут, як можемо бачити, перша CoinGecko. Натискаємо сюди. Нагадую, що я клеймив за 3 тижні активності 250 токенів. Ну, я їх вже тут заклеймив, але от якщо ви ще не заклеймили, вас тут буде писати там 250 токенів і потрібно буде апрувнути. Також підтверджуєте в своєму гаманці транзакцію і відповідно ваші токени, от як можемо бачити, будуть застейкані. От 250 токенів Access Protocol. Як можемо бачити, перейти в вкладочку Airdrop, Unlock буде доступний через рік. Тобто 15.02 я записую відео, 15.02.24 року я зможу забрати. Але от я вже зараз можу клеймити якусь нагороду. Так що чекаємо, що з того вийде. Через рік приходимо, забираємо наші тисячі доларів, надіюсь. Далі, наступний проєкт, про який би хотілося поговорити, це йде проєкт Havah, тестнет, який ми виконували. А саме, що тут відбувається? Перша новина — це вони оновили свій гаманець. Можна буде зайти, подивитися, що там нового, там, як завжди, безпеку покращують. Додають от різні кастомні токени, ну і таке інше. А також саме головне для нас — це лістинг токену Havah на Bybit. Є офіційна новина від сайту. Має бути 21 числа лістинг. Побачимо, що з того вийде. Надіюсь, все-таки за наші активності на їхньому сайті нам таки щось і перепаде. Далі наступний проект, по якому є якісь новини, це тестнет Uniwhale. Так само відео записував.
По ньому тут також, якщо ви проходили цей тестнет від Uniwhale, можна перейти в їхній Discord. Зараз можна заклеймити Genesis Pass. Це така собі NFT, що вона нам дасть в майбутньому. Це от знижка на комісію на торгівлю, збільшення стейкінгу йде, і airdrop маркера управління. Що потрібно зробити, щоб його заклеймити? Це все дуже просто. Переходимо на ось цей даний сайт. Всі посилання залишу в описі під відео. Час є в нас 2 дня 13 годин. Це на даний момент, коли я записую 15 числа. Клеймимо нашу NFT. По комісії там виходить 26 центів. Але якщо ми заклеймимо NFT, от можна побачити на OpenSea, вона коштує 18 доларів. Тобто, якщо ви хочете швидко заробити, можна це все продати діло і мати плюс 18 баксів в себе в кишені. Я все ж таки залишу цю дану NFT-шку, мало лі, що вона нам принесе в майбутньому. Плюс, якщо ви вже замінтили цю NFT, переходимо ще на одне посилання і беремо участь в розіграші 150 доларів для власників оцього Genesis Pass. Виконуємо тут завдання, проходимо верифікацію, що в нас є. Ну, зараз, як я бачу, є невеликі труднощі з тим, не оновлюється система. Ну, менш з тим, будемо проходити пізніше. Проект розвивається, це не може нас не радувати. Бачимо, йдуть оновлення. Щоб перевірити, до речі, чи ви зможете замінити цю NFT, скину, от можна перейти в канал Check Address, і тут шукаєте по адресу свого гаманця, чи ви є в списку, чи немає. Далі наступний проект, це йде тестнет Lamina1. Тут по крюшці вже оновилися їхні завдання. Потрібно буде також проходити там фідбеки писати. Саме головне, якщо виконували разом зі мною тестнет, потрібно буде заклеймити роль Discord Badge HP. Вона нам дасть саме головне. Це ось цей значок тестера. Відповідно, ми його отримаємо, тоді вже будемо мати якийсь більший шанс на нагороду. І про останній проект, який би хотів ще сьогодні поговорити, це ідея Joint Protocol. Знімав два відео, як проходити тестнет.
По ньому також є інформація, що скоро сам тестнет буде закриватися, і потрібно буде максимально фармити оці хпшки в крю, які потім конвертуються в токени. Це все ми з вами пройшли. Відповіді на квізи є в моїй групі Telegram. Ось тут можете зайти почитати. Також хочу ще зазначити, що квізи оновлюються раз в тиждень. Буду старатись їх викидати, нові відповіді. Так що заходьте, проходьте, набивайте собі тут досвід. Будемо працювати разом. Наразі все. Дякую, що проявляєте активність на YouTube каналі. Дякую, що дивитеся. В наступних відео хочемо затронути тему амбасадорських програм. Покажу, в якій я беру участь. Надіюсь, вам буде цікаво. Усім до зустрічі, бувайте!